Добрий день, мене звати Софія Горбачевська, я навчаюсь на другому курсі Вищого професійного училища номер двадцять один міста Івано-Франківська за спеціальністю оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. Тема мого проекту – оцінка виробничого шуму. Шум – це різного роду небажані перешкоди сприйняття мови, музики та виробничого шуму. Як фізичне явище, шум – це сукупність звуків різної частоти та інтенсивності. Шум є шкідливим подразнюючим чинником, який діє на органи слуху і увесь організм людини. Основними фізичними величинами, які характеризують шум у будь-якій точці простору відносно дії на людину, є інтенсивність, звуковий тиск і частота коливань. Норми шуму на робочих місцях регламентуються Д С Н три три шість нуль тридцять сім дев'яносто дев'ять санітарні, санітарні норми виробничого шуму, ультразвуку і інфразвуку. Виробничі шуми поділяються за спектром шуму, широкосмугові і тональні, та за часовими характеристиками, постійні та непостійні. Нерідко шум несе важливу інформацію. Автомобіліст уважно прислухається до звуків, які видає мотор, шасі, інші частини автомобіля, що рухаються. Будь-який сторонній шум може попередити аварію. За допомогою шуму, спричиненого рухом кораблів та підводних човнів, їх виявляють і пеленгують. Шум відіграє велику роль у акустиці, радіотехніці, радіоастрономії і навіть медицині. Шум є однією з найпоширеніших виробничих шкідливостей. При тривалому впливі шуму не тільки знижується гострота слуху, але й погіршується робота центральної нервової системи, серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту та органів дихання. Виникають запаморочення та функціональні зміни центральної нервової системи, втома, ослаблення пам'яті та уваги. Вимірювання проведено із застосунком шумоміра П С Л п'ятдесят вісім шістдесят вісім П. Шумомір – це вимірювальний прилад, який використовується для оцінки рівня шуму або звуку, вимірювання звукового тиску. Часто називають вимірювачем рівня звукового тиску, вимірювачем децибел, вимірювачем шуму або шумоміром. Шумомір використовує мікрофон для захоплення звуку. Потім звук оцінюється за допомогою шумоміра, а значення акустичних вимірювань відображається на дисплеї. Розрахунок рівнянь шуму проводилися за даними формулами. За першою формулою я знайшла L, середній рівень шуму, а за другою формулою я знайшла коефіцієнт варіації. P – середньоквадратичне значення звукового тиску, P нульове – вихідне значення звукового тиску у повітрі, і воно становить два помножити на десять в мінус третій паскаль. В – коефіцієнт варіації, S – стандартне відхилення, Х середнє – середнє значення показника вимірювання. Вимірювання рівня шуму проводилися під час уроків виробничого навчання у майстернях Вищого професійного училища номер двадцять один міста Івано-Франківська, навчально-практичному центрі зварювальних технологій, токарній, фрезерній та ковальській майстерні, при роботі обладнання, а також в комп'ютерному класі на подвір'ї училища та на вулицях міста. Перші заміри я провела у навчально-практичному центрі зварювальних технологій, в якому наші учні здобувають професію зварника. У виробничій майстерні обладнано п'ятнадцять постів, в якій учні зварюють метал. Середній, е, середній показник рівня шуму становить сімдесят сім децибел, коефіцієнт варіації вісім відсотків при десяти замірах. При увімкненому настільному свердлильному верстаті два М сто дванадцять середній рівень шуму дорівнює сімдесят дев'ять децибел, коефіцієнт варіації один відсоток при чотирьох замірах. Далі токарна майстерня. Е, В нашій, в ній наші учні здобувають професію верстатник широкого профілю. Виміри рівня шуму проводились при десяти працюючих верстатах. Отже, середній рівень шуму вісімдесят два децибели, коефіцієнт варіації чотири відсотки при п'ятнадцяти замірах. У фрезерній майстерні загальний рівень шуму становить сімдесят сім децибел, коефіцієнт варіації вісім відсотків при п'ятнадцяти замірах. При увімкненому вертикально-фрезерному верстаті шість П дванадцять середній рівень шуму дорівнює вісімдесят три децибели, коефіцієнт варіації чотири відсотки при п'яти замірах. При увімкненому горизонтально-фрезерному верстаті шість П вісімдесят один середній рівень шуму становить вісімдесят три децибели, коефіцієнт варіації три відсотки при чотирьох замірах. У ковальській майстерні учні також працюють з металом. Вимірювання шуму проводилося при увімкненому пневматичному молоті. Середній рівень шуму становить дев'яносто сім децибел, коефіцієнт варіації вісім відсотків при шести замірах. В комп'ютерному класі при ввімкнених п'ятнадцяти комп'ютерах середній рівень шуму дорівнює шістдесят децибел, коефіцієнт варіації п'ятнадцять відсотків при одинадцяти замірах. Також було проведено шумометрію в одинадцяти місцях на вулицях Івано-Франківська. Місця спостереження розташовані випадково за напрямками з півночі на південь і з заходу на схід міста. Середній рівень шуму становить сімдесят децибел, коефіцієнт варіації дев'ять відсотків при одинадцяти замірах. Також було проведено заміри на подвір'ї училища. Середній рівень шуму становить сорок п'ять децибел, коефіцієнт варіації п'ять відсотків при одинадцяти замірах.
Якщо методами колективного захисту неможливо зменшити рівень до допустимого значення, вдаються до застосування засобів індивідуального захисту. Засоби індивідуального захисту поділяються на протишумові навушники, протишумові вставки, шоломи і каски та протишумові костюми. По результатах вимірювання рівня шуму складено кругову діаграму, з якої можна зробити висновки про рівень шуму в навчальному закладі, виробничих майстернях, на вулицях міста та на подвір'ї, е, та на подвір'ї училища. Отже, найвищий рівень шуму у ковальській майстерні дев'яносто сім децибел, вісімдесят два децибела у фрезерній майстерні, у токарній майстерні, у фрезерній майстерні та навчально-практичному центрі сімдесят сім децибел. Також шумно на вулицях Івано-Франківська сімдесят децибел. Е, найтихіше виявилось на подвір'ї закладу та у комп'ютерному класі шістдесят та сімдесят п'ять децибел відповідно. З е, урахуванням рівнів шкідливості умов праці розподіляють на оптимальні, допустимі, е, шкідливі та небезпечні. За оптимальних умов допустимим рівнем шуму є шум до п'ятдесяти децибел. У таких межах перебувають результати вимірювання на подвір'ї училища. Спостереження показали, що уроки виробничого навчання у комп'ютерних класах можуть перебувати на рівні або перевищувати шістдесят децибел, допустимі умови рівня шуму. До робіт з небез... до шкідливих умов в межах від шістдесяти до сімдесяти п'яти децибел потрапляє шум, який виміряний на вулицях Івано-Франківська. До робіт з небезпечним рівнем шуму від сімдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти децибел відноситься більшість спостережень в майстернях умов, в центрі зварювальних технологій, у фрезерній майстерні та токарній майстерні. Шум, що утворюється від роботи пневматичного молоту, перебуває вище небезпечного рівня при роботі. З огляду, з огляду на високі рівні шуму, е, який виникає при проведенні навчального та виробничого процесу в училищі, а також який супроводжує учнів при переміщенні від училища додому, рекомендований з метою психофізичної реабілітації. Після занять проводити не менше тридцяти хвилин в умовах пониженого шуму, наприклад, в скверах або парках, або просто в тихому приміщенні, з виключенням музики або інших медійних шумів. У мене все. Дякую за увагу.